У Львові поховали всесвітньо відомого оперного співака Василя Сліпака. Два дні тому його, бійця правого сектору, застрелив у зоні АТО ворожий снайпер. Провести Василя в останню путь прийшло чимало тих, хто не знав його особисто.
Попрощатися з Василем Сліпаком до Львівського гарнізонного храму прийшли близько тисячі людей. І рідні, і ті, хто не був особисто знайомим зі співаком, не стримували сліз.
Він був патріотом своєї держави. Залишивши все, він вирішив, що він повинен бути тут, коли земля стоїть в небезпеці.
Колеги Василя з часів Дударика кажуть, він був не лише солістом хорової капели, він був солістом по життю. Його вибору піти на війну не здивувалися.
І він завжди був на перших ролях. Він, він був, міг бути іронічним, міг бути усміхненим до друзів. Він завжди був критичним і, без, і впевненим щодо зла.
Василь працював за контрактом у Паризькій опері, а у вільний час воював на Сході. І так упродовж останніх двох років. Уперше на Донбас Василь поїхав як волонтер. Залишатися осторонь подій в Україні, кажуть рідні, не міг. І навіть успішна кар'єра в Європі не переважила.
Це була людина, яка знала сім іноземних мов. Це була людина, яка спілкувалася з елітою світу. Тобто в нього на будинку під Парижем можна було зустріти голлівудських режисерів, продюсерів, музикантів.
Французькі колеги Василя Сліпака відзначають його унікальний голос і людяність. Кажуть, свого часу намагалися всіляко відмовити Василя від поїздок в АТО.
Je lui ai demandé s'il n'avait pas des choses peut-être plus importantes à faire en France, puisque je...
Я запитував його, чи в нього часом немає більш важливих справ у Франції, бо я дуже хотів його захистити.
Mais Vassil était un homme entier.
Але він був дуже цільною людиною, тож ніколи нічого не робив наполовину.
Поховали героя на Личаківському цвинтарі поряд з іншими бійцями АТО. Ірина Кунинець, Анатолій Киричук. Новини на Першому.